Твердотопливний котел «Зубр» дві тисячі двадцятого року випуску, дванадцять кіловат потужності. Даний котел підключений до системи опалення металічними трубами. Так, даний котел має регуляцію температурного режиму, тяги механічну, бачите? От воно. Циркуляція води здійснюється як у природньому режимі, тому що котел встановлений у підвальному приміщенні. Так може циркуляція води здійснюватися за допомогою циркуляційного насосу, який включений в зворотньому патрубку. Даний котел у мене використовується в основному на опалення дровами листових порід. Чим менша температура, тим більше воно буде тримати загрузка. Котел зарекомендував себе непогано, працює добре. Можу порекомендувати навіть друзям, щоб все було добре.